Сьогодні гість нашої студії – головний інженер КВЕП «Теплокомуненерго» Олександр Мемей. Доброго дня.
Доброго дня.
Опалювальний сезон в Подільську розпочався вчасно. Яка робота передувала цьому?
Цьому передувало дуже великий об'єм роботи. Насамперед було замінено дуже багато теплових мереж, близько 3 кілометрів. Дуже великий об'єм було виконано робіт на котельнях, відревізовано близько 120 електродвигунів, близько 80 насосів, 24 котла, перевірено на роботоспособність сигналізатори, проведена перевірка вузлів обліку газу, а також дуже-дуже багато роботи зроблено із наладки обладнання для роботи в осінньо-зимовий період. Це насамперед автоматика безпеки, керування котлами, газосигналізаторне обладнання.
Чи були якісь проблеми з опалювальною системою? Якщо були, то як ви їх усували?
Ви маєте на увазі в опалювальному сезоні?
Так.
Ну, як правило, завжди, коли починається опалювальний сезон, то у когось батарея не відремонтована, десь в підвалі труба вийшла з ладу. Ну, ці мілкі негаразди усувались на протязі 2-3 годин. Тому я вважаю, що особливих проблем із початком опалювального сезону не було. Початок опалювального сезону розпочався в цьому місці вчасно. Однаково не було такого, щоб десь було тепло, десь подали тепло, десь не подали. Все місто отримало тепло вчасно.
Що можете сказати щодо боржників? Адже я знаю, що вони існують. І чи продовжує існувати система реструктуризації на сьогоднішній день?
Боржники вони як були, так і залишились. Звичайно, в нашому підприємстві все зроблено для того, щоб у кого немає такої можливості зразу розрахуватись, то система реструктуризації існує вже у нас більше 5 років. Кожен боржник може прийти, заключити договір реструктуризації. І по мірі того, скільки він може, там 1500 гривень в місяць, скільки він може, стільки указати в цьому договорі і гасити цей борг на протязі року, двох, трьох, як це буде передбачено договором.
Ми живемо в такий складний час, що в будь-яку хвилину світло можуть вимкнути. Чи зможете ви працювати на повну потужність тоді, коли не буде світла?
Так, звичайно, всі котельні підприємства оснащені резервними джерелами живлення, а саме генераторами дизельними. Якщо буде відключення світла, ну, вони вже були, як ви бачите, вже неодноразово, то всі наші абоненти будуть отримувати послугу з теплопостачання в повному обсязі, тому що генератори працюють, запас палива є.
Тому якщо буде місце значне відключення електроенергії, люди без тепла не лишаться.
Сподіваємось, що і надалі ви працюватимете якісно і нарікань зі сторони наших мешканців до вас, на вас ніяких не буде. Дякую вам за повні і змістовні відповіді. А я нагадую, з нами був головний інженер КВЕП «Теплокомуненерго» Олександр Мемей.